Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати, підіймемо руки і закриєм небо. Мир на Україні зберегти нам треба, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і Ціла калина, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина.
До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну, рідний край. Ти ще раз, друже, прилітай.
Скільки закривавлених століть
Тебе Вкраїна імені лишав.
Встаньмо, браті, в цю урочу мить.
Носіте прапор вільної держави.
Степів Таврійських і Карпатських гір. З'єднався колір синій і жовтавий.
Гей, недругам усім наперекір!
Носити прапор вільної держави.
Я українець. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати усе, завжди усе, що думаю казати. Про незалежну та міцну державу, усе, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбінах синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучало, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.